Вітаю всіх! Я приїхав до лісу. Сьогодні хочу викопати корінь калгана. Це дуже цілюще коріння для шлунково-кишкового тракту, від жіночих захворювань гінекологічних, для потенції, він антибактеріальний і дуже багато в його цілющих властивостей. Це буде окреме відео, я зніму, все розкажу і покажу, як я готую ліки. А зараз будемо копати. Ось таке зіллячко він має, його не спутаєш. Він цвіте жовтим, але зараз він ще не цвіте, бо трошки була холодна затяжна весна, але скоро зацвіте. Ось. А тут навіть не потрібна моя грабачка. Він просто зверху забирається. Вон. О, бачите, ось такий невеличкий, але нічого. Ось тут добре, він прямо по версі. От не потрібно копати. Ось, пройшли дощі. Ось. Ось який червоненький, гарний. Ось прямо зверху. Прямо зверху. Ось такий він. Друзі, хочу показати, що він легко копається. У мене ось такі тризубець, є двозубець. Просто я без штатива однією рукою, але попробую показати. Його ось тако раз зачепив, де закінчується от трава. І ось все, він зразу у вас в руках. Тут багато зусиль не потрібно. А ось так, друзі, він цвіте. Ось я знайшов пару штук розцвівших. Коли він масово цвіте, дуже така краса виходить. Ось така кількість у мене вийшла. Це за 40 хвилин. Результатом я задоволений. 40 хвилин десь гривень приблизно на 400 в сухому вигляді вже готового продукту буде. Вже я його помив, так що будемо займатися далі. Друзі, ось я приготував уже помитий корінь, я почистив, обрізав всі недостатки, які в його там були. І це якщо готувати із сирого калгану, якщо готувати настоянку, то ось так його треба підготувати. Можна ще його порізати там на декілька кусочків, але це не обов'язково. Ось він був ось такий у мене, і ось такий для настоянки вже він готовий. Друзі, попрошу вас, будь ласка, підписатися на канал, буде багато цікавого. Я детально розповім, зніму відео, як я готую настоянки, як я сушу калган, і пропорції, і рецепт, все розкажу і все детально покажу. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Поставте, будь ласка, Вподобайку, якщо сподобалося. І наразі, друзі, дякую вам, до побачення.